Ранок на трьох продовжується, продовжується Тетянин день. Сьогодні наші гості виключно Тетяни. І от ще є у нас цікава гостя, її також звати Тетяна, це депутат Львівської обласної ради Тетяна Бей. Доброго ранку, пані Тетяна.
З праздником вас!
Доброго ранку.
Ну, по-перше, вас святом, тому що це ваше свято.
Дякую. Дякую.
Е, скажіть, як ви його святкуєте?
Вдома, з сім'єю.
Вдома із сім'єю.
Так, з дітками своїми. Я зранку е, просинаюсь, і в мене в кімнаті все е, картинками, малюнками. Мама, ми тебе вітаємо, ми тебе любимо. Навіть таки буває червона доріжка з червоного кольорового паперу. <laughs> Тому ранок в мене дуже чудовий.
Давайте з цього і розпочнемо. Скажіть, будь ласка, скільки у вас діток?
Давайте.
В мене троє діток, три дівчинки.
Хлопці.
Три дівчинки.
Просто браво!
Ми не можемо не поаплодувати.
<laughs> Ви, ну,
Ну, ми взагалі сьогодні будемо так говорити не про депутатську діяльність, ми просто про життя депутата поговоримо.
Поза депутатською роботою.
От так. От.
та-та-та-та-та-та-та.
Е, скажіть, як то бути жінкою-депутатом, коли в основному депутати це чоловіки? І от...
<laughs> Важко, я так розумію.
Важко, так. <laughs> Важко.
Але ви знаходите якось до них відсіч.
Стараюся.
Старайтесь. Це, це, це добре.
Стараюся так.
А як?
Хорошою посмішкою, гарним настроєм і знаходжу підхід до них.
Наскільки я знаю, ну, я, я просто ніколи не був студентом, був військовий, закінчив вуз, але кажуть, що Тетянин день – це якби ще пост, якби такий неофіційний день студента.
Так, так, так.
Так.
Були студенткою, які були, розказуйте, які були двіжі зразу.
Це, звичайно, були студенткою з... Ну, так, як у всіх. Святкували, шампанське, тортик.
А я були якісь такі традиції, там якісь, ну, студентські, що в Тетянин день треба зробити щось таке, щоб прям цілий рік сесію там все нормально було, чи такого.
Ні, такого не було, такого, щоб так.
Тобто так банальненько все.
Так, ну, не так, щоб банальненько. Ну, але...
Не будемо випитувати ніякі інтимні подробиці, ладно.
Ні, ну тому що дійсно нас, ми, ми якби не так дуже святкуємо двадцять п'ятого січня.
Так.
Нас от всі чомусь святкують Тетянин день. Е, чоловік, які подарунки робить на Тетянин день.
Ой, чоловік квіти зазвичай, квіти. Я дуже люблю квіти. Та, тому діти в мене дарують мені квіти завжди, чоловік, і там і тато, і брат тата. Тобто я завжди на, на всі свята в мене завжди квіти.
А взагалі був якийсь такий, ну, не пов'язаний з Тетяниним днем, наприклад, отакий якийсь особливий подарунок, чи на день народження, чи, чи взагалі просто без поводу.
Е, так, були подарунки. Тобто це коли я поїхала на три дні е, десь в якесь відрядження по роботі і приїжджаю додому. І діти настільки скучали за мною, вони всю хату обклеїли такими картинками, де малювали «Мама, ми тебе любимо, ми тебе чекаємо». От просто заходиш, коридор, кухня, холодильник, все, вітальна кімната, доріжка до, до спальні, в спальні квіти зроблені. Тобто, і це ти заходиш, <laughs> ну це, це найбільше щастя, коли тебе так чекають діти.
От, до речі, в, Ю, в, Ю, в Юри аж туш потекла тільки що.
Оскільки ми говоримо про дітей, так, то одразу запитання, тому що ми знаємо, що ваші дітки телеведучі.
Так.
Так, так.
Розкажіть про це.
Так, середуща моя Ненсі звати її.
Ненсі?
Ненсі, так.
Клас.
Так, це є, напевно, єдина дитина в Україні з таким іменем. Ми коли робили ідентифікаційний код, тобто то ну, не могли зробити, треба було присвоїти ім'я
Це точно.
Ага.
Ненсі, щоб зробити ідентифікаційний код. У нас навіть така була історія, та. Тому це у нас така ексклюзивна дитина.
А передачу веде?
От вона, так, вона веде передачу «Рожеві окуляри» на Т Р К Львів, ведуча.
А, знаю.
Так.
От що ти знаєш?
Старша.
То що скажеш, ти дивишся?
Звісно, що дивлюсь, Юра. Я взагалі не дивлюсь на світ крізь рожеві окуляри. Я все сприймаю так, як воно є.
Правильно, правильно.
Так, а інші дівчата?
Це наш логос. Вони теж, вони з школа журналістики, вони журналісти, знімають програми, вони співають. Так, в них є свої кліпи. Вони старша навіть створила такий гурт, тріо. Так, то вони, вони
Можна, можна
Так, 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 так.
готуються, вони, ну, я, я, я назву ще не кажу, бо
називати в ефірі, щоб знали як.
Ага, це ще...
це, це буде прем'єра.
Ага,
Тобто
Угу.
ага, ага.
вони будуть, вони збираються виступати в, в одному із клубів <laughs> наших таких.
Але так кардинально, та ну, мама політик, та депутат, а діти такі творчі, кліпи знімають, телеведучі.
Так. Дуже кардинальні, так, так, це зовсім різні. Вони навіть фільм знімали, такий міні- міні-фільм знялися там. Мрії теж збуваються.
Mm.
Ну так.
До речі, на рахунок гурту наш колега Юра веде прекрасну рубрику.
Та, у нас є така рубрика, рубрика, яка називається в нашому ранку «Шанс ТВ». Ми даємо шанс всім молодим виконавцям, тому ваших
Угу.
Тому вже запрошуємо.
дітей ми вже запрошуємо їх.
Так.
Так вони, якщо вони нас будуть, якщо вони нас дивляться, вони вже прокинулись, дивляться нас зранку.
Так, вони вже прокинулись, вони готуються в школу.
Вот. Вони готуються в школу. Вони нас дивляться, знаєте, що ми запрошуємо.
Так, вони дивляться, вони знають, що мама зараз в ефірі, тому вони дивляться нас
Отак.
Добре,
на першому західному.
на першому західному.
Ранок на трьох.
А питання, чи дивиться пані Тетяна ранок на трьох?
Так. Ну, ви знаєте, зазвичай у мене ранок починається не так. Тобто я не в ефірах.
А в якій годині?
Ну, це від шість тридцять сім. Я просинаюсь, прокидаюсь, готую дітей в школу, тому у мене з сьомої до восьмої зазвичай такий я інтенсивний, <laughs> тобто я поки трьох одягну, нагодую, то, ну, тому це...
Ще середній підпишу, знаєш, слова на музику, покладу, фільм трошки знімлю. Ну, ти ж...
Все сама, чи чоловік допомагає?
Ні, ну, чоловік завжди у відрядженні, завжди на роботі, далеко, тому я завжди сама. В такому плані, так.
Ну так. Отак. Оце називається українська жінка.
Зранку, так.
Встигає все.
Е, та, таке питання. Чи знаєте ви, що означає ваше ім'я, Тетяна?
Е, Володарка. Це є давньогрецьке ім'я.
Володарка. Так.
Е, на початку дев'ятнадцятого століття е, заснували е, ос, ос, освіту, тобто і Тетяна, Тетяна,
Угу.
По батькові не мусого. Я думаю, що, я думаю, вона не образиться.
Так. От, і тому е, студенти всі вважають, що Тетяна є їхньою покровительницею.
Ага, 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 ага.
Так? Тому так.
Ну так, я теж це теж знала.
А не пробували на, на викладацьку діяльність, не пробували йти?
Е, ні, ні.
А що?
Ну, я
А чому?
З іменем Тетяна якраз нормально.
ну, не знаю.
Вас би любили студенти, ви якась така.
Я, я, от, я, я в садочку, в садочку викладала.
А, та, в садочок.
Добре, а чим, чим ви, чим ви ще займаєтеся, от, окрім депутатської діяльності?
Дітей маленьких. Чим я ще займаюся? Ну, вирощую форельку. У мене є свій бізнес.
Форелька.
Так.
Ого!
Це дуже добре.
А я, а, а нас, а в нас Ерика, ні, а в нас, а в нас Ерика собаку завела.
Ого! Коли ми до вас ідемо в гості?
Я казав, риби купляй, риби.
Бачите.
Ну-ну, розкажіть, це цікаво.
Так, так, ми вже декілька років цим займаємося. В Перемишлянському районі у нас є своє таке фермерське господарство велике. Ну, я думаю, що воно, напевно, вже одне з найбільших в Західній Україні. Тому...
Тобто, так відпові...
Тож треба такого.
відповідно, на вашому постійно сімейному столі переваж...
Завжди є форелька.
переважають фосфорові.
Ви знаєте, немає.
Ні? А що ж так?
Що, серйозно?
Немає. Ну, просто вже коли воно твоє, ну, вже, вже не це.
А вже не цікаво, так? Да?
Сапожник без сапог.
Але як це цікаво, слухайте.
Ну так, та. Ні, мені цікаво, добренько, ви ж, ну, по суті, це ж якби і варіант кухні цього всього. А який тоді улюблений сніданок або улюблена страва, якщо вже ми відкидаємо рибу?
Сніданок, це в нас яєчня, напевно, з беконом.
Бо швиденько, смачно,
Це
Так.
правда?
швиденько, смачно, так.
А друзі, а шок.
Молочні каші чи ще щось.
Шок, власник форельного господарства зранку їсть тільки яєчню.
І, ікра, хліб з ікрою.
А, ну то...
А, ну це вже інше діло, нарешті.
Ну, коли є, коли є форель, можна дозволити ікру. Так, ну і от, займаєтеся ви бізнесом, займаєтеся депутатською діяльністю, хобі у вас є якесь?
Хобі моє хобі. Яке моє хобі? Я е, завжди любила займатися такою благочинністю. Ну, це може не так, ну, це якби і хобі.
Угу.
Тобто я нічого від цього не отримую, але ну, велике задоволення тільки від того, що я допомагаю людям. Ну, попри свою депутатську е, діяльність, я десь частково ще займаюся тою благочинністю.
Угу, угу.
Можна не бути такою скромною, можна розказувати дійсно, що ви робите. Ну, хай глядачі знають своїх героїв.
То я думаю, так і знають.
Однозначно.
Я вже рік, будучи депутатом, тобто я вже так інтенсивніше цим займаюся. Ну, тому що раніше я так не, не такими масштабами займалася цим, а зараз от більш інтенсивніше, бо, напевно, є більш відкриті двері до доступ до, до всього і знаєш більше, кому треба допомогти, як треба допомогти.
Угу.
Ну, така основна наша робота лікарням, великим лікарням ми привозимо медичні обладнання, ліжка, матраси, інструменти для хірургічного втручання, тобто різні матеріали для хоспісу, для обласної лікарні, для Чорнобильської лікарні.
Кому зазвичай допомагаєте? Угу. Угу.
Навіть ми для Винниківської лікарні зробили такий, ну, я думаю, що це найбільший подарунок, тобто в Західній Україні такого немає. Тобто ми привезли такі ванни для спінарників, які можуть там лікуватись люди. Це є, ну, зовсім нові ванни, вони, ціна їхня там, якщо так сказати, двадцять тисяч євро коштує.
Ну,
Ого.
Так, вони дуже дорогі. Одної, одної ванни. І ми привезли п'ять ванн з ліфтом, які піднімають людину, там кладуть туди, і там процедури відбуваються різні.
Угу.
Тому, ну, це такий був найбільший подарунок з цих всіх,
Угу.
Ось, власне, нагадали за те, що ви займаєтеся благочинністю.
які ми робили. Але я ще, та, ще хочу нагадати, що мені допомагає одна дуже хороша благодійна організація, це «Нова країна».
Так, кажіть.
Я хочу подякувати Ростику Макуху, тому, ну, без нього не було би цього всього. Це надзвичайно добра, хороша людина, яка робить дуже багато справ хороших, дуже багато. Тобто, мабуть, люди про це не знають, але, ну, я кажу, тому що я це бачу і я це знаю. Він е, швидкі возить за, туди в АТО і в лікарні привозить за кордон. Ну, багато чим займається такою всеукраїнською благодійною організацією.
Угу. Ну, ви молодці,
Тобто
Ну,
це дуже гарно.
такою.
ми, ми можемо зробити такий підсумок. І хороша мама, і хороша дружина, і бізнесвумен, і благочинністю
І все встигає. Як?
Я ще готую.
займаєтесь, і депутат.
Я дуже люблю готувати.
О!
Яєчню, ми вже чули.
Я, ви знаєте, коли... Ні-ні-ні, я тільки яєчню. Я, я інколи роблю собі вихідний від роботи, від політики, від усього. Приїжджаю додому, ну, по дорозі через супермаркет, закупляю дуже багато продуктів і готую дуже багато всього.
А що улюблене таке?
Я дуже люблю готувати. Ну, звичайно, я готую форель. Тобто, <laughs> звичайно,
Без форелі нікуди.
готую рибку. Я е, люблю вареники, голубці готувати, я це дуже люблю.
Таке все ді...
Тетяна
Я
ді...
Бей
сирник печу
дієтичне таке, так?
сама вареники ліпить?
сама, пельмені, вареники. Тобто, ну, для мене немає чогось неможливого. Тобто я, ну, ми ж Тетяни такі <laughs> володарки.
Отак.
Ну і вже підсумовуючи, що ви, як Тетяна, можете побажати всім Тетянам в цей день?
Ну, я хочу побажати усім Тетянам жіночого щастя. Такого самого чистого, такого теплого, люблячого жіночого щастя, щоб вони були от чарівні, щасливі, люблячі жінки наші. Ну і нехай ангел-охоронець їх охороняє.
Хоч би хтось раз жінок сказав, що таке то жіноче щастя. Хоч раз би сказали. Що за постійно ефемерні побажання.
Ну, це тільки ми, жінки, знаємо.
І, до речі, кожна, та, і кожна жінка жінці бажає завжди жіночого щастя.
Щастя.
Так, а вона вже сама собі знає, яке це для неї жіноче щастя.
Та, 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 та.
Отож, нашим Тетянам жіночого щастя, так.
<laughs> Ми того бажаємо, так.
Друзі, сьогодні гостем нашого ранку на трьох була Тетяна Бей. Давайте я ще раз підсумую.
Угу.
І депутат, і хороша мама, і господарка, і хороша дружина, і бізнесвумен, і...
І виходить, спить три години на добу. Ну, тому що, да?
<laughs> Та, та, і вміє смажити.
І, і яєчню вміє смажити.
Не тільки.
Ну, дуже багато регалій, яких можна вас називати. Дякуємо, що завітали до нас,
Зі
Дякую вам.
поділилися
святом ще раз.
Так, зі святом.
зі святом
Дякую.
Дякуємо за вашу справу благочинну.
вас ще раз.
Дякую.
Е, ну і ми, в свою чергу, також приєднуємося до тих вітань, які ви сказали всім. Ми переадресовуємо їх вам. От всі Всі хороші побажання сьогодні для вас. У ваш день дякуємо, що до нас завітали.
Я, в свою чергу, ще побажаю всім е, Тетянам чоловічого щастя. Бо я така, щасливий чоловік, щаслива жінка. Має бути один-один.
Так, друзі, ранок на трьох триває. Ми дуже скоро до вас повернемось.